Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Одещину третю ніч поспіль атакують ракетами та дронами. Наслідки обстрілу. Ремонтують техніку, яка брала участь у боях, як відновлюють американські хамві та турецькі бронетранспортери. Робить знімки військових та волонтерить. Історія фотографині.
Внаслідок нічної ракетної атаки Російської Федерації на Одесу зруйнована адмінбудівля, пошкоджений дитячий садок та ясла, також пошкоджені житлові будинки поруч. З-під завалів дістали тіло двадцятиоднорічного чоловіка.
Охранником робив тут. На смене був, і от прилетіла ракета. Кажуть, одного хлопчика завезли в лікарню, а один нормальний ходив тут, не знаю. А він наче побіг у підвал той, бомбосховище тут. Ні телефон не робить, нічого.
Це ваш онук? Скільки йому років?
двадцять один. Тато буде двадцять один.
Поруч з адмінбудівлею пошкоджені квартири.
Я бачила, у меня окна выходят сюда, на... я все видела, да. Все влетело, причем эту тревогу объявили, и сразу же ракета влетела, то есть очень поздно. Я только успела выскочить в, в коридор, ну, в подъезд, в парадную. Зараз еще хуже, чем сразу. То как шок какой-то был, а сейчас хочется, думаешь, лучше бы умер бы сразу и ничего этого не делал. Уже десять-двенадцать коробок со стеклом вынесла. И неизвестно, когда это закончится, не закончится, стеклить окна, не стеклить окна.
Була зруйнована частина чотирьохповерхової адміністративної будівлі з подальшим загоранням на площі близько п'ятсот метрів квадратних. Було залучено сімдесят п'ять рятувальників, які ліквідовували наслідки.
Загалом під час нічної атаки Росії на Одещину поранені восьмеро людей. Серед них п'ятнадцятирічна дитина та рятувальник, розповів голова Одеської О В А Олег Кіпер.
Ви бачите, скільки по кругу будівель пошкоджених. Також пошкоджено представництво Китайської Народної Республіки в Одесі, консульство, будівля також пошкоджена, що говорить про те, що ворог, не звертаючи ні на що. Також був пошкоджений ще склад На окраїні міста там було загорання, але там, на, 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 на щастя, без жертв.
Четверо людей перебувають у лікарні. Один з поранених у стані середньої тяжкості, розповів лікар Владислав Севергін.
шістдесят три роки чоловік з множинними осколками пораненнями голови, шиї, тулуба, верхніх та нижніх кінцівок, з закритою черепно-мозговою травмою, з великим уламком в шию, з раною голови. Він був прооперований, найбільші крупні уламки були видалені. Рани були, проведена первічна хірургічна обробка ран, рани були ушиті, проведена антибактеріальна профілактика.
Олександра Пономаренко, Дмитро Васильєв, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Ес Бе У затримало в Одесі проросійського пропагандиста та поплічника загиблого колаборанта Стремоусова, який виправдовував агресію Росії проти України. Йому загрожує десять років позбавлення волі.
Кирилл, я, ты меня называл, я у тебя как бы флагман, правильно?
Фігурантом є проросійський блогер з Миколаївщини, що тривалий час працював на колаборанта Стремоусова і фактично був його правою рукою. До повномасштабного вторгнення вони разом організовували проплачені масові заходи, спрямовані на розхитування внутрішньополітичної ситуації в регіоні на користь країни-агресора. Для поширення деструктивного контенту використовував власні сторінки і канали в YouTube, Facebook та Instagram, а також у забороненій соцмережі ВКонтакті із загальною аудиторією понад сто тисяч користувачів. На цих інтернет-ресурсах він заперечував існування української державності та українського народу.
Дай мені этот, може, я нирну під низ, подивлюсь, чи не тече там той болт.
Ремонт цього хамві розпочали вночі. Витягували машину з поля бою після того, як її підбили. Роботи проводять військовослужбовці на позивні «Мажор» та «Купс».
Цю ми робили позавчора до ночі робили, зараз дивимося, чи этот, бо була проблема, потік там болт один на помпі. Ми замінили помпу, новий ролик поставили, натяжний ремінь. Ну це було по ночі. І ми поставили болт, зараз хочу занес, залізти під низ, глянути, як він.
Купс каже, обсяги роботи вгадати ніколи не вдається, все доводиться робити швидко.
Приїжджає машина, робимо, відпускаємо машину та й відпочиваємо трохи. Я виключно недавно тут в Рембаті, е, буквально скільки там, ну, десь два, два місяці десь тако десь, десь може півтора. Е, ну тут, в принципі, нормально, трохи, правда, трохи треба натаскатися, накрутитися того, тих болтів в колесах. То, трохи на виїзди там їздимо, там знімаємо, ну, міняємо колеса, щоб поставити, щоб машину забрати. Е, ну, так може бути, типу. Трохи-трохи тяжка робота, але Нормально.
В перервах між роботою над технікою облаштували і укриття.
Це наша спальня. Це ж є її укриття. Тут все перекрито балками. Два слоя балок, зверху слой землі. Можете зайти, подивитися. Витяжки є, все по уму зроблено. Вентиляція зроблена. Все, тобто тут дуже зручне приміщення в разі обстрілу, тому що обстрілюють і тут територію поряд. От, ми вже були трошки далі, нас там обстріляли, ми сюди вийшли. От, ну, організували жилье собі. У нас тут собрані, у нас колектив, всі патріоти, всі бойові. Тобто у нас тут немає людей, які постійно були там в тилу. Я також я на Херсонському напрямку приймав участь в бойових діях, працював на Кірпі, получив контузію одну, получив другу. Ну, замість того, щоб списуватись, вирішили остатися тут і приносити пользу.
Чоловік каже, гордістю бригади є транспортер турецького виробництва «Кірпі», показує один з них.
По кірпам, що скажу, вже неодноразово говорив. Це найкраще, що є на сьогоднішній день у нашому батальйоні. Ні одного загиблого в цих машинах у нас немає в батальйоні. Тобто машина дуже добре броньована. Безпосередньо ця машина із першої партії, вона з нами з Херсонщини. Три рази її вже рятували. Ця машина була на цьому напрямку, вона була підірвана на міні протитанковій. На ній мінявся мост. Мост лежить там старий, пошкоджений. Тобто на сьогоднішній день вона повністю боєздатна машина.
Всередині такої машини може вміститись десантна група.
Оце, оцей відділ, де ми сидимо, це вже корпус бронекапсули. Бронекапсула противомінна. Бронекапсула видержує постріл ПТУРа, перевірена на практиці. Дуже добре захищена, що скло захищене, зручний салон. У нас були контужені від пострілу, ну, зрозуміло, війна йде, все. Але в нас ні одного двохсотого в цій техніці не було.
Після того, як машину повертають до життя, вона знову виїздить на поле бою. Дмитро Васильєв, Дмитро Бондаренко, Юрій Сисоєв, Суспільне новини.
Це Олена Кутіна, фотографиня. З початком повномасштабної війни вона почала їздити як волонтерка на прифронтові території.
І на другий день я зрозуміла, що я просто не можу сидіти, і ми з моєю сестрою почали допомагати військовим в Одесі. Потім в нас така зібралась прям маленька команда, декілька людей, почали приєднатися водії, медики тощо. І потім через десь дві недільки в нас вже була команда п'ятдесят людей. Більше всього, мабуть, возили в Миколаїв. Також возили туди дуже багато води, якщо пам'ятаєте цей період, коли там не було її. Ось. Також еваку-, евакуювали людей звідти, тварин.
І останній раз, коли ми були в Херсонській області, я, моя сестра та мій друг, ми попали під обстріл, і від сильного вибуху водій трохи втратив свідомість. Тоді ми їхали відвозити гуманітарку нашим хлопцям в Херсонську область та звідти забрати собаку військового. Він її знайшов, це була овчара, її таке звали. І вона дуже була перелякана, і ми приїхали перший раз, почався обстріл, нам сказали, уїжджайте, нас там і прятали, ми поїхали, і потім через десь півгодинки нам кажуть, повертайтеся, все закінчилось, там можете забирати собаку. У мене був дуже важкий струс мозку, і дуже повезло, що тоді з того моменту з Херсонської області їхали парамедики.
Після порятунку Олену та інших волонтерів забрали у лікарню. Зараз в Одесі дівчина повернулася до зйомок та продовжує допомагати Збройним силам, каже вона.
Зараз на цей момент я вже, так як я не їжджу, не фотографую в небезпечних місцях, я лише тут по місту фотографую деяких військових. І ось в мене тут така можливість випала, що я фотографувала Петра. Це бойовий медик. В мене були друзі-волонтери, з якими на початку війни ми волонтерили, все. І вони кажуть, тут така пропозиція, да, для саміту НАТО потрібна фотографія військового, е, такі ветерани війни, хто отримав поранення тощо. Коли я фотографую військових, я отримую це задоволення, ніби ось зараз так надо. Ну, я, я не знаю, як це пояснити. Так, але якась, спочатку в мене в роботі була як, якесь відчуття провини дуже, що я там працюю, все таке, я почала трохи менше волонтерити, але, звісно ж, <laughs> квартира сама себе не заплатить, ти починаєш працювати, і ти такий... І фотографувати військових – це як така віддушина, ти ніби, ніби не знаю, якась як плата.
Олександра Пономаренко, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Великий їжак з тисячі їжаків. На щорічному конкурсі незалежного мистецтва «Burning Man» «Палаюча людина» Україну представлятиме скульптура «Храм їжака». Такий вибір зробили журі конкурсу, який пройде в американському штаті Невада.
Burning Man обрав проект The Hedgehog Temple, щоб представляти українську спільноту на Burning Man цьогоріч. Здалеку, коли дивишся, ти бачиш скульптуру їжака, і вже підходячи до нього, ти бачиш, що це військовий меморіал.
сорокафутовий контейнер зі скульптурою запакували, і цього тижня він прибуде до Невади. Ключове повідомлення скульптури – як подолати війну в Україні, розповідає автор храму їжака Ярослав Корець.
Війна триває, не треба про це забувати, навіть розважаючись на фестивалі. А по-друге, і їжаки про це говорять, що це єднання, і тільки об'єднуючись, ми можемо подолати ворога. І нам потрібна підтримка світової спільноти для цієї перемоги.
Прогноз погоди на двадцять перше липня. В Одеській області мінлива хмарність, короткочасний дощ, гроза. Вітер північно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від плюс шістнадцяти до двадцяти одного градуса вночі, удень двадцять сім тридцять два. В Одесі також мінлива хмарність, ймовірний короткочасний дощ і гроза. Температура повітря вночі дев'ятнадцять-двадцять один градус, удень плюс двадцять сім тридцять.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.